Вітаю! Я Руслан Білякович, ваш експерт з рослин. Не знаю, як ви, чого я тільки в житті не садив. І лілії, і георгіни, і пеларгонії, а також кактуси. Тому не сиди, а посади кактус. Сьогодні з вами поговоримо про кактуси, про рослини, які є шедевром природи, які на сонці створюють собі тінь. Не знаю, як у вас, а моє життя в сфері садівництва почалося із кактусів. Боже, у мене було їх, можливо, десь триста штук, які хочеш. Я вже так пам'ятаю слабко, е, які то були кактуси, але пам'ятаю, точно був ехінопсис. Він стопудово є в кожного з вас. Такий звичайний кактус, такими ребрами росте, з колючками і цвіте білими квітами. Ну, якщо з ним правильно доглядати, відповідно. Зараз я вам розкажу дуже цікаві факти про життя кактусів в пустелі. Чому я розказую про тінь? В пустелі є два найбільш цінних ресурси для рослин – це вода та тінь. І те, і інше прекрасно акумулюють кактуси, наші колючі улюбленці. Розкажу, як це працює. Кактус накопичує в собі воду. Напевно, більшість із вас думали, чому кактуси круглі, чому вони колючі, чому вони такі ребристі. А розповім зараз дуже просто і зрозуміло для вас. Кактусу необхідні ребра для того, щоб, знаєте, радіатор, та, в машині є такий. Так само він охолоджується, тінь, яку створює ребро кактуса, падає відповідно на сусідню свою частину і охолоджує її. Кругла форма кактуса допомагає йому зберегти та акумулювати енергію. Навіщо кактусу потрібні голки? Голки – це видозмінене листя кактуса, тому що яка ж це рослина без листків, так? Відповідно. Від свого вчителя фізики я дізнався, що кактуси, вірніше їхні голки, створені для того, щоб в себе вбирати іони води і таким чином притягують до себе росу, яка, відповідно, теж цінна, але присутня в пустелі. Ці всі голочки, вони накопичують воду, передають їх на ребра, і потім вони дуже швидко спускаються до самого кореня кактуса. Поговорили про тінь, тепер давайте поговоримо з вами про воду. Е, основна причина, чому кактуси помирають е, в наших оселях. Ну, не в моїх, тому що я знаю, можливо, і не ваших, але в когось. А як працює взагалі кактус? Він, як правило, круглий, може бути плоский, якщо це опунції якісь, може бути циліндричний, може бути як ковбаси, але це зовсім інша історія. Так про що я? Коріння кактуса, воно абсолютно поверхневе. І коли ми проливаємо його, цей кактус, його ґрунт, десь близько через півгодини відростають маленькі мікрокорінчики, які всмоктують в себе воду. І, відповідно, якщо ви полили е, замало кактуса, корінці відросли по всій його площі, Води було недостатньо, корінці засохли, загинули, відповідно, і поступово, поступово, поступово кактус втрачає всі ресурси для того, щоб рости. І потім ви кажете, що кактус чогось пропав. Е, насправді кактуси дуже легкі вирощування. Потрібно знати деякі основні е, елементи життя кактуса. Це обов'язково сонце, хоча б влітку. Температура. Влітку має бути тепло, взимку має бути прохолодно. Вода. Влітку поливаємо кактус рясно, для того, щоб він повністю проливався. А взимку взагалі не проливаємо, за умови, що ваш кактус знаходиться в прохолодному середовищі, тобто плюс п'ять, плюс десять. Враховуючи ці умови, кактус у вас обов'язково, досягнувши певного віку, обов'язково, обов'язково зацвіте. Кактуси неймовірно красиві. В мене вони кожного року цвітуть. Як правило, це влітку, хтось навесні, наприклад, такі як рибуці, лобівії, ехінопсиси квітуть завжди в червні, двадцять шостого числа. Існують кактуси, які квітують в кінці літа. Наприклад, дискокактус він цвіте в серпні. Вони прекрасні рослини, вони дуже легкі в вирощуванні. Головне – дотримуйтесь цих простих правил, і все буде окей. А зараз підемо до мене додому, я вас познайомлю з дуже цікавими кактусами. Напевне, більшість із вас знає, що кактуси є ось такі великі, якісь це мамілярії, ехінопсиси, нотокактуси, гімнокаліціуми. Але є і надзвичайно цікаві варієгатні кактуси. Ось така в мене поки що невелика колекція із гімнокаліціумів. Тут різні їхні види. Чесно кажучи, я не знаю, який це саме вид чи сорт, але знаю, що вони неймовірно круті. Я їх називаю галактика, тому що подивіться, яка краса. І жовта варігатність, і червона, і рожева. І як ви помітили, на одному з них є маленькі дітлахи. Ось тут малятка, одна більша, друга менша. Вони дуже красиві. Подивіться, який справжній шедевр, малиновий, персиковий колір.
Звісно, класно, але насправді без мами, без свого кактуса вона не буде рости. Ця дитинка, тому що в неї зовсім немає хлорофілу. Що таке хлорофіл? Відкриваємо біологію, читаємо, що таке хлорофіл. А якщо вам, ну, ліньки, я вам розкажу. В рослини є пластиди хлоропласти, а також хромопласти. Хлоропласти – це зелені клітини, і хромопласти – це можуть бути білі, можуть бути червоні, фіолетові, тобто це те, що рослина будує собі квіти. Як ми бачимо, наш кактус <laughs> вирішив ці клітини помістити не в квіточки, а в своє тіло. І тому вони такі кольорові. Так от, до чого я кажу? Кактуси без хлоропласту, вони абсолютно не здатні рости самостійно. Тому їм потрібно допомогти, адже я хочу їх розмножити, продати або подарувати. До речі, у моїх друзів скоро день народження, тому, можливо, це буде їхній подарунок. Для цього я взяв ось такий ось шкільний <laughs> кактус, трошки за великому горщику, але нічого, переживемо, головне, щоб була гарна коренева система. Це якийсь ехінопсис, і сьогодні його життя зміниться в кращу сторону. Сьогодні він стане ехінопсис плюс гімнокаліціум. Що для цього потрібно? Для того, щоб щепити кактуси, щоб допомогти нашому малюку жити самостійно, ну майже самостійно, без мами також, точно, тому що я дуже довго жив з батьками, і це я вам скажу не так-то просто. Що для цього потрібно? Мені мені потрібні леза, канцелярські леза ось такі, обережно дуже гострі. Потрібна мені ось така резинка. Не знаю, пам'ятаєте чи не пам'ятаєте ви, але в дитинстві у моїх батьків були зарплати грошами, коли були тисячі і мільйони, тому це ще, до речі, раритет <laughs> з тих часів залишилось. Але, як на мене, це занадто товста і занадто велика е, гумка для, е, для цього кактуса. Тому я вирішив е, зробити такий творчий підхід і взяв ось такі ось медичні рукавички, які теж, ви знаєте, тут є, теж є своя е, резинка, така гумка. Ось, е, я взяв, я виберу е, на свій розсуд, побачимо ситуацію, або біла, вона більш товста, або синя, вона е, більш тонка і, відповідно, можливо, нам знадобиться саме її допомога. Отже, давайте подивимось, проаналізуємо, що тут не так, що так. А, як на мене, ось ця дітка, вона занадто велика. Будемо працювати з цією малюткою. Ми можемо е, кактуси наші прибрати е, з нашої площадки, тому що хочу, щоб ви бачили якомога краще все, що відбувається. Прибираю. Так. У нас залишились лише мама з дітьми і наш майбутній підвій. Так називається кактус, на який е, щеплюється, відповідно, нова рослина. Давайте з вами разом зараз відділимо ось це маля. Воно буде легко. Ось. Вона така не дуже колюча. Бачите, ось в неї тут немає корінчиків, нічого немає, але буде. Маму ми заберемо також до інших кактусів, тому що, е, ну, щоб не було сумно.
І починаємо наш процес. Що потрібно? Потрібно зараз обережно зрізати верхівку кактуса. Ось, бачимо, в кактусі дуже багато соку. Недаремно кактус в пустелях, його можна пити, але, звісно, не цей кактус, тут не нап'єшся, не наїсися. Ось, бачимо. Тут в центрі бачимо а, точку росту. Бачите, така біла, дуже схожа на ківі. Ось. І нам потрібно зараз зробити те саме з нашим малюком. Йому потрібно зрізати його дно. Теж обережно зрізаємо. Бачимо, нічого нового. Так само, як і було. І тепер ці кактуси необхідно з'єднати. Дуже просто, просто приклавши його центр до центру. Ось таким ось чином. Ну, звісно, так його не можна лишити, тому що він е, засохне, його необхідно зафіксувати. Для цього, як я вже казав, нам потрібна буде гумка, але вона завелика для неї. Тому давайте візьмемо, спробуємо нашу білу рукавичку. Теж вона відривається просто. Ось. І зафіксуємо. Що робиться? Береться, спочатку одягається на низ кактуса, горщика, а потім ось так обережно фіксуємо його. Головне, щоб співпали центри. І ось так залишаємо кактус. Десь, напевне, за тиждень уже він буде е, мати контакт зі своїм новим другом. І ось таким чином будемо вирощувати цей гімнокаліціум на цьому підвої. Тепер, що основне. Друзі, е, коли кактус вкоріниться, коли буде йому краще, я, напевно, його пересадив, тому що, як на мене, тут ґрунт він затяжкий для кактуса. Кактус, рослина пустелі, вона потребує більш водо- та повітряпроникний ґрунт. Тобто це має бути якийсь перліт, можливо, трошки торфу, пісок і невеликий гравій. Тепер що ще? В майбутньому ні в якому разі, коли будете пересаджувати цей кактус, я розумію, що вам муліє око ось те, що тут рожеве, там зелене, ну, мене точно не знаю, як вас, ні в якому разі його не, не можна заглиблювати, тому що кактус харчується виключно через цю зелену масу. Якщо ви її поховаєте під землю, цей кактус пропаде. Тому ось така ось краса. Сподіваюся, він виросте дужим, красивим і квітучим, тому що а, якщо навіть він просто повністю варігатний, без хлоропластів, все рівно в нього будуть квіти. В даному випадку будуть квіти рожевого кольору.
А зараз я вам покажу, що таке життєздатна і нежиттєздатна е, дитинка кактуса. Подивіться, бачите, ці кактуси вони повністю кольорові, в ньому немає жодного навіть елементу або натяку на зелений колір. Тому потрібно підвій. А ось тут особисто для мене радість, тому що ось тут, бачите, малюки, які е, почали бути і варігатними, і зеленими. Тобто, коли він стане трошки більше, я з радістю його відділю і посаджу в окремий горщик. До речі, варігатність вона може бути зовсім спонтанною, може бути абсолютно іншою, може бути жовтою, може бути навіть фіолетовою, червоною чи рожевою. Тому ось така ось цікава штука. А ще дуже цікавий факт про гімнокаліціуми, те, що у нього дуже часто, якщо ситуація не дуже сприятлива для цвітіння, він просто свою, свій пуп'янок перетворить на дітлаха, щоб на майбутнє потім розмножуватись не насінням, а вегетативним розмноженням. Ось такі ось цікаві гімнокаліціуми. Так. Існує ціла низка, вибачте, маячні, яку я чув про кактуси. Перше, що кактус – це погана енергетика, що якщо в тебе вдома росте кактус, в тебе вмруть всі на світі. Ну, не вірте. Друге, кактус, він себе акумулює негативну енергетику, треба ставити біля комп'ютера. Не вірте. Хіба що, якщо ваш комп'ютер стоїть біля сонячного південного вікна, і там кактусу дійсно буде добре, але е, <laughs> так чи інакше, він абсолютно ніяк не залежить від вашого комп'ютера. Він же ж не айтішник. Як на мене, кактуси підійдуть ідеально для водних та земних знаків, тобто тільці, діви, козироги, риби, раки і, звісно, скорпіони. Чому? Тому що ці всі властивості підходять цим знакам. Кактус накопичує воду, а також накопичує всі поживні речовини, а це наша земля. Тому, шановні мої земні та водні знаки, кактуси саме для вас. Успіху вам! Друзі, вирощуйте кактуси, вони прекрасні, вони абсолютно невибагливі вирощування, потребують лише сонця і трохи води, а також вашої любові. Тому не сидіть, а посадіть кактуси. А з вами був Руслан Білякович. До наступних зустрічей. Пока!